Всі кажуть, що потрібно будувати стосунки. Але що ж робити, якщо немає сексуального бажання і взагалі таке відчуття, що з тобою поруч просто чужа людина? Звісно, можна просто піти, але головне спершу поставити собі чесне питання. Навіщо взагалі ці стосунки і що вони ще нам дають, окрім болю? І знаєте, я тут хочу сказати одну дуже важливу річ, що ми розвиваємося взагалі-то через контакт. І стосунки – це не мета, це середовище, це дзеркало, в якому ми бачимо себе справжніми. Тому що у стосунках ми вчимося говорити про себе, приймати чужу відмінність і, звісно, не тікати, коли нам незручно. І, звісно, залишатися, навіть коли страшно. Тому що ми ростемо не в самоті, а в зустрічі. І знаєте, нещодавно мені під якимось відео в Ютубі прийшов такий коментар: навіщо взагалі стосунки? Донесіть людям сенс. І знаєте, навіть ось це от вже про живий контакт. Тому що я б могла відреагувати, знаєте, я тут сама на каналі буду вирішувати, про що мені знімати, який сенс мені доносити. Але я змогла по-іншому. Я себе запитала, навіщо взагалі я роблю ці відео? Тому що YouTube – це ж також про зв'язок. А зв'язок – це також про стосунки. А другий момент. Сексуальність – це про індикатор живості в парі. І тут ми вже підходимо до самого вразливого місця. Знаєте, багато говорять про будування, але мало говорять про те, як це все взагалі руйнується, з чого це все починається. Секс починає зникати, бажання також. Вже не хочеться торкатися до цієї людини. І тут в голові одне питання, навіщо взагалі це все? Можливо, варто піти? Але я вам зі своєї практики скажу, величезного досвіду, що коли секс зникає зі стосунків, це ще не кінець. Дуже часто це якраз дзвінок про те, що ви просто перестали бути живими. Що взагалі насправді стоїть за відсутністю лібідо? Я не хочу дорівнює я не чую себе. Я не відчуваю себе дорівнює мені небезпечно. Я втомлююсь дорівнює я вже давно не маю часу на себе. І бажання – це не про техніку. Це про зв'язок, це про внутрішню свободу, про енергію, про місце, де ви в цих стосунках. Ви навіть вдумайтесь цю фразу, де я в цих стосунках. От якщо жінка не хоче, це не завжди про фригідність. Ну, звісно, це стара назва, але для вас вона буде зрозуміліша. Якщо чоловік не хоче, це не завжди про зраду. Але це може бути про відсутність контакту, про відсутність довіри, поваги, кохання, про сором, втому. Тому стосунки – це простір для розвитку через кризу.
І знаєте, важливо не в те, що в парі зникло бажання, а важливо те, що ви будете робити взагалі з цим. Ви будете далі відмовчуватися, нічого не робити, спостерігати, чекати, коли щось зміниться, або робити неправильні кроки, які ні до чого не приводять. Тому що там, де є бажання працювати, це, звісно, розвиток до більшої глибини в стосунках. І в мене багато прикладів з моєї практики, де пари повертаються до цієї глибини через роки мовчання. Вони почали говорити, бачити, чути один одного. Так, це не проста робота, але які результати величезні. Який це новий рівень стосунків? Ми ж всі чого хочемо? Щастя. Тому відповідаю на питання, навіщо взагалі будувати стосунки, якщо так складно? Зрозуміти один одного. Тому що без стосунків ми почнемо замикатися в собі. Ми стаємо просто функціональними, а не живими. Ті, хто зараз топлять за самотність, ви ж розумієте, що це тут про травму, про біль. Там, де легше відгородитися, замість того, щоб змінитися. А звісно, в стосунках ми ж стикаємося з собою справжніми, з нашими страхами, з нашим болем. І що починає відбуватися? Що ми зцілюємося, ми змінюємося, ми відкриваємося. Тому також скажу вам так, коли варто взагалі піти? Коли немає готовності говорити, коли немає поваги, коли тебе більше не обирають. Але спершу ніж ти, варто спробувати. Хоча б один раз сказати правду, хоча б один раз відкрити себе і хоча б один раз дати контакт не тілу, а живому контакту. Тому головне, що люди змінюються через досвід, а не просто розуміння. Ви знаєте, що можна роками ходити в терапію, говорити, і нічого не зміниться. А можна разом в парній терапії піти в свої страхи і зміниться кардинально все. Ми живі тільки тоді, коли ми в русі, коли ми торкаємося словом, тілом, досвідом, розмовою. І ви знаєте, що сексуальність – це не окрема історія. Це якраз показник того, наскільки ви в контакті з собою і з вашим партнером. Тому, якщо зникає бажання, це ще не кінець, це показник того, що можна щось змінити і вийти на новий рівень стосунків. І саме тому, якщо у вас криза, варто пробувати. Тому що розвиток не в ідеальності, а в чесності. Якщо ви впізнали себе, ви в цьому стані, ви можете записатися до мене на консультацію, посилання під цим відео.